Медицина стародавнього Риму перебувала під сильним впливом давньогрецької медицини, але також розвивала нові практики, використовуючи знання Гіппократа в поєднанні з лікуванням дієтою, режимом та хірургічними процедурами. Грецька медицина потрапила в Італію зі встановленням та розвитком військових і політичних контактів між цими двома регіонами. Лише з появою бога-цілителя Асклепія у двісті дев'яносто першому році до нашої ери та приїздом грецького лікаря Архагата у двісті дев'ятнадцятому році до нашої ери іноземна медицина була публічно прийнята в Римі. Одним з найвідоміших римських лікарів був грецький лікар Гален. Він вивчав медицину в Олександрії та навіть був хірургом у школі гладіаторів. Гален переїхав до Риму, де займався медичною практикою та став особистим лікарем імператора Марка Аврелія. Серед інших відомих лікарів є Діоскорид, Асклепіад та Соран, але сьогодні мова не про них. Сьогодні ми згадаємо рецепти, скажімо так, народної римської медицини, записані античними авторами. І скажу відверто, ці рецепти досить дивні. Розпочнімо з Марка Порція Катона, який був прихильником старих римських традицій та ненавидів греків. Ось що він говорив про греків та їхню медицину. Греки – це цілком нікчемна та нездатна до навчання раса. Коли вони подарують нам свою літературу, вони зруйнують усе наше існування. Вони зроблять це швидше, якщо пошлють до нас своїх лікарів. Вони змовилися вбивати всіх негреків своєю медициною. Вони змушують нас платити за лікування, щоб ми мали більше довіри до них і вони могли легше нас знищити. А що ж Катон пропонував взамін грецькому лікуванню? Ось деякі приклади. Щоб немовлята росли міцними та здоровими, потрібно обмивати їх сечею того, хто жив на капустяній дієті. Щоб запобігти появі пухирів під час подорожі верхи, потрібно вставити гілочку полину у пряму кишку. Відверто сказати, такі собі рецептики. Добре, залишимо старого Катона у спокої та перейдімо до не менш цікавих рецептів енциклопедиста Плінія Старшого та його природничої історії. Павутиння використовували для зупинки кровотечі з проломлених черепів і порізів від гоління, тоді як крововилив у мозок лікували кров'ю та жиром гусей і качок. Сік мандрагори п'ють як протиотруту від зміїних укусів і як знеболюючий засіб перед операціями, але з дозуванням потрібно бути обережним, адже однієї чверті достатньо, щоб відправити деяких людей на той світ. Епілептики п'ють кров гладіаторів, і це жахливе видовище. Дикі тварини п'ють кров гладіаторів на арені, і все ж таки ті, хто страждає від епілепсії, вважають, що це найефективніші ліки від їхньої хвороби.
Кажуть, що якщо хтось візьме камінь або інший снаряд, яким трьома ударами було вбито трьох живих істот, людину, кабана та ведмедя, і кине його через дах будинку, в якому знаходиться вагітна жінка, то вона негайно народить, якими б важкими не були її пологи. Якщо людина прошепоче на вухо віслюку, що її вкусив скорпіон, то отрута скорпіона негайно передається віслюку. Розтягнення та синці лікують зібраним навесні та висушеним кабанячим гноєм. Це лікування застосовується для тих, хто був затягнутий колісницею або скалічений її колесами. Якщо хтось хоче, щоб дитина народилася з чорними очима, мати повинна з'їсти землерийку під час вагітності. Сеча людини, в якій втоплена ящерка, є потужним антиафродизіаком, так само як равлики та голубиний послід, запиті оливковою олією та вином. Права частина легені грифа, яку носять як амулет у журавлиній шкурі, є потужним афродизіаком, так само як і вживання жовтків п'яти голубиних яєць, змішаних зі свинячим жиром та медом. Також сильним афродизіаком є носіння амулета з правого яєчка півня, загорнутого в баранячу шкуру. Ну і нарешті тема епізоду від Плінія Старшого. Статевий акт, корисний при болях у попереку, при слабкості очей, при божевіллі та при депресії. Усі рецепти Плінія Старшого проти лихоманки ми згадувати не будемо, щоб не нарватись на бан платформи. Зазначимо лише, що Пліній вважав, при лікуванні лихоманки клінічна медицина майже повністю марна, тому чисельні засоби, запропоновані магами, починаючи з амулетів, є досить ефективними. При лікуванні лихоманки потрібно носити амулет із пилюкою, в якій порпався горобець. Пилюку потрібно помістити в лляний мішечок та перев'язати червоною мотузкою. Амулет з найдовшого зуба чорної собаки також є ефективним при лікуванні лихоманки. І на завершення, оса, яку називають фальшивою осою, яка завжди літає одна, слід ловити лише лівою рукою та прикріплювати під підборіддям хворого. Ось така історія та рецепти. І як завжди, друзі, коментарі, вподобайки, підписки та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.